Захист стегон, або його ще називають захист ніг. Привіт, тут ми коротко розповідаємо, для чого він, як кріпиться та від чого захищає. Ну, погнали. Ну, типу, це захист ніг, а погнали на ногах. Ви ж зрозуміли? Так, тепер серйозно. Захист стегон буває внутрішній та зовнішній. Взагалі, це два окремих елементи, але так як вони використовуються завжди разом, ми вирішили про них в одному відео розповісти. Зовнішній. Стегновий створений, щоб захистити ваші стегна від осколково-уламкових та вторинних уражень. Це типу ураження бетоном чи склом після потрапляння снаряда. Травми стегон унеможливлюють самостійну евакуацію та роблять вас просто нерухомими. Внутрішньостегновий захист. Ось тут дуже важливо. Це в основному захист стегнової артерії, однієї з найбільших та найуразливіших в тілі людини. Саме потрапляння в цю артерію призводить до швидкої крововтрати та потребують моментальної евакуації, де час іде на секунди. І він ще захистить вас з ураження з-під низу, а це правда унікальний тип захисту, за який парамедики скажуть вам і нам дякую. Як же він працює? Ось тут ми прийшли до найцікавішого – балістичних пакетів, що всередину. Так от, всередині можуть бути балістичні пакети першого чи другого класу захисту. Саме від класу захисту пакетів і залежить клас захисту всього комплекту. Балістичні пакети із матеріалу ен ве ем пе е, тобто надвисокомолекулярного поліетилену високої щільності, складеного в багато шарів та спресованого. До речі, цей поліетилен ми вирізаємо спеціальним лазером та запаюємо по краях. Це зроблено для того, щоб він міг витримувати потрапляння навіть в самий край. Так роблять в Америці для військових, ну і зрозуміло, що і ми. Так от, перший і другий клас захисту. Другий клас витримує уламки зі швидкістю до шістсот п'ятдесяти метрів на секунду по станагу два дев'ять два нуль. Також він захищає від рикошетів, гранат, пістолетних куль дев'ять на вісімнадцять Макаров та дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та Парабелум та карабінів у пістолетному патроні сім шістдесят два на двадцять п'ять Токарев. Перший клас захисту. Майже все ж те саме, лише швидкість уламків до п'ятсот п'ятдесяти метрів на секунду. Рикошети, гранати, пістолетні кулі дев'ять на вісімнадцять Макаров, дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та Парабелум з автоматичного пістолета Стечкіна та пістолету Глок сімнадцять кулею зі свинцевим осердям. Одним із плюсів першого класу є те, що він трішки легший, а знаємо, що для розвідників та С С О це дуже важливо. Окрім куль та уламків, що зазначених у Д С Т У та станаг, захист стегон першого і другого класу захистить ще від дрібних уламків та вторинних вражаючих елементів. Ці балістичні пакети вставляються всередину і міцно фіксуються на липучці. Ну і що, давайте до останнього питання. Як кріпиться цей захист ніг? Самі розумієте, захист стегон – найбільш рухомий захист на вашому тілі. Тому ми використовуємо спеціальні кріплення. Знавці їх називають фастексами. Ці кріплення округлої форми та легко рухаються на сто вісімдесят градусів, повторюючи анатомічні рухи ваших ніг. Зовнішній захист стегна має два кріплення. Одне кріпиться на пояс, його можна закріпити до ер пе ес на одну із молі або до звичайного вашого пояса. Інше кріплення обхвачує вашу ногу та фіксує захист стегон саме до ноги.
Внутрішній захист стегон має вже три кріплення. Це все для того, щоб він майже злився з ногою і ви його не відчували при швидкій ходьбі. Два кріплення, які фіксують його на ваш розвантажувальний пояс спереду та ззаду. І третє додаткове кріплення обхвачує вашу ногу і надійно фіксує захист до вашої ноги. Ну, ніби все коротко розповіли. А, ще про кольори забув. Цей захист буває в мультикамі, до речі, оригінальному, піксель, оливі, койоті та чорному кольорі. Наприкінець хочу лише сказати: бережіть себе та ваші ноги, а ще краще довірте захисту стегон від Ukrarmor. З вами був Микола, Ukrarmor та захищені стегна. Па-па!